Всім привіт! До вашої уваги лот нова поставка товару. Піжами чоловічі бренду Livergy. Є різних моделів. Шорти та футболки буде одинадцять комплектів. Футболки та штани буде три комплекти. Та штани та кофти буде п'ять комплектів. Є з різними принтами, різних забарвлень. Розмір від S до два ікс ель. Є така моделька утеплена, кофта та штани. Штани на манжетах, на резинці. Матеріал бавовна. З розміром S буде вісім комплектів. З розміром M буде сім комплектів. З розміром L буде два комплекти, та з розміром ікс ель та два ікс ель буде по одному комплекті. Всього в лоті дев'ятнадцять комплектів. Вартість лоту чотири тисячі чотириста сорок гривень. Ціна одного комплекту двісті тридцять чотири гривні. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. В лоті присутні в упаковках футболки та шорти. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками.